Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчата, вітаю, шановні дорослі. Пропоную сьогодні зустрітися з нашими знайомими дітками та їх улюбленцем, песиком Патроном. Ось вони. Сьогодні незвичайне завдання, а невеличке прибирання. Та не тільки будемо прибирати, треба ще й число дістати. Що ж, почнемо? Вперед! Треба в кімнаті розставити меблі. Всі по своїм місцях. Які ж це меблі? Дізнайтеся. Послухайте загадки. Перша. Дах один, чотири лапи. Всі сідають біля нього. Коли діти граються, то під ним ховаються. Що це? Стіл. Вірно. Слідуюче. Без рук, а з ногами, без ребер, а з боками. І спинка міцнає, а голови немає. Правильно, здогадалися, це стілець. Слідуюче. У спіднички, блузки, шарфа є свій дім, що зветься шафа. Правильно. Побачили ці меблі? Погляньте уважно. А чи не схожа якась із них фігура на цифру 4? Перевернутий стілець, він і є цифра 4. Дуже схожа. Прибирали ми в квартирі і побачили 4. Це стілець, що в спальні був, тато наш перевернув. Ось так перевернутий стілець став схожий на цифру 4. Знайомтеся із нею. Ось така вона. Означає 4 предмети. Песик Патрон пропонує вам пограти та порахувати предмети, які мають щось по 4. Послухайте. 4 ніжки у стола. 1, 2, 3, 4. Всього 4. 4 ніжки у стільця. 1, 2, 3, 4. Всього 4. 4 лапки у тваринки. Так, звичайно, у Патрона. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. І пори року теж 4. Та щось я не бачу картини. Де ж вона картина? Де ті пори року? Треба їх згадати. А згадати нам допоможуть, звичайно ж, загадки. Знайдемо всі пори року та складемо із них картину пазлу. Послухайте першу. Сніг на полях, лід на річках, вітер гуляє. Коли це буває?
Правильно, це буває взимку. Перша пора року – зима. Слідуюча – тане сніжок, квітне лужок. Пташка співає. Коли це буває? Правильно, весною. Друга пора року – весна. Слідуюча – сонце пече, липа цвіте, жито поспіває. Коли це буває? Здогадалися? Так, влітку. Третя пора року – літа. І слідуюче. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, це буває восени. Четверта пора року – осінь. Картинки всі склалися в одну картинку пори року. Давайте їх назвемо. Перша – зима, друга – весна, третя – літо і четверта – осінь. 1, 2, 3, 4. 4 пори року. Вірно. І останню гру пропонує патрон вам скласти числовий ряд від 1 до 4. Треба пригадати всі цифри, які ми вчили. Перша буде в нас одиничка, друга – двійка, третя – трійка і четверта цифра 4. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Молодці! Як гарно сьогодні попрацювали! Цифри всі згадали. Чудове прибирання вийшло в нас. А зараз песик Патрон хоче з дітками вийти на прогулянку. А вам хоче сказати до побачення та до нової зустрічі!